Ух ти йо! Все, я поняв, я всі нажав, у мене відкрилася ще одна комната, і я просто впав, поняв. Або тут просто все максимально легко і, ну, кожен би міг зобразити, але я просто впав. Так. Let's go! Тут ти подиви! Е, лисий! І ось до тобі своя цікава штука. Знову ж таки, бемц, тут ми впали. Значить, спочатку треба йти направо. О, ти бачив, як я це зробив дико? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали на мапу в тисячу рівнів паркуру і... Мені, якщо чесно, страшно пробувати його проходити, тому що я, ну, такий, коротше, паркурист, як би то сказати, не дуже хороший. Но зараз ми вже на першому левелі, о, другий вже диви. Ось тобі третій, а скоріше тут по чекпоінтам, да? А що робить ця штука? Скоріш за все, мене тепає на чекпоінт. А я щас, щас і перевіримо, кстати. <laughs> Да. А, а ця штука мене вбиває, все, я поняв. Ну, значить, так буде простіше, і скоріш за все, з чекпоінтами, то я точно зможу спробувати пройти. Тому що коли ми грали в паркур Only Up, то там уже точно було нелегко, так би мовити, <laughs> тому що там можна було нормально так слитись. Тому що ти коли падав, тобі доводилось проходити все абсолютно заново. Тут ситуація набагато простіша, тут є чекпоінти, і в теорії можна пробувати проходити. Проте треба старатись максимально, максимально і разом з тим швидко, і дуже якісно пробувати проходити. А поки що, ну, що хочеться сказати, у мене там в Телеграмі проходить розіграш на три тисячі гривень, тому ви можете взяти участь дуже легко. Просто всього-навсього нажати на кнопку підписатись і там натиснути на сердечко, і ви вже є в учасниках, і, ну, отримати три тисячі гривень. Це ж, напевно, прикольно, я не знаю, я просто в розіграшах ніколи не вигравав, але у тебе є всі шанси абсолютно. Тому чому би ні? І ми, кстати, пройшли. Ем, походу, мені треба було не сюди. А, воно в чому прикол? Диви, я нажимаю кнопку, появився пісок на п'ять секунд, і мені треба пробігти, я поняв. Тут, коротше, ще буде дуже багато всяких своїх різних приколів. Чекпоінти, як я розумію, далі будуть спавнитись уже набагато рідше. І разом з тим всім треба буде встигати щось на, на час певний проходити, типа супер швидко. Бо поки що в мене показує level чотири, хоча це чекпоінти я, ну, проходжу, типа. Чи це не чекпоінт? Це просто, типа, така штука. Бо якщо це не чекпоінт, і я оце тако просто бігаю, то це з ума зійти, якщо чесно. Мені треба до цього куба. І щось десь заспавнилось. А, ось цей блок заспавнився. Все, я поняв, проходимо. Так, ну у мене level не росте, у мене все рівно level чотири, хоча я просто біжу далі. Блін, я вообще не розумію, куди я біжу. Я просто тупо біжу, і мені здається, я біжу тупо по, по кругу. Хоча ні. Ні-ні-ні, я точно не по кругу біжу. Хоча, ну, з одної сторони, так здається, що я просто реально по кругу бігаю. Хоча, можливо, ні. Ага.
Мені треба спочатку туди, потім туди, а потім туди. Обалдеть! Коротше, мені тут щас туди пробігти, жесть. Як це зробити? Я нажав кнопку, да, там появився пісок. Погнали. Мені треба встигнути по цьому піску пройти. Нажать на цю кнопку, розвернутися і пробігти по тому піску. Це просто з розуму можна зійти. А тим самим у мене все рівно ще level чотири. У мене level так і не піднявся. Як я поняв, я ще ні на один чекпоінт не наступив, по суті. Або то я просто один був чекпоінт пропустив, ну, пропригав його. І тепер у мене чекпоінта взагалі не буде. Ну, це цілком ймовірно. І зараз, зараз ми це перевіримо. А, ну да, ну да. Блін, капець просто. А ну. Все, та я кап... я все пробіг просто. Е! Обалдеть, я просто тупо не зібрав чекпоінта. Та це халепа, мені ще заново треба все проходити. Я думав, можна скіпати просто чекпоінти, ну нічого страшного. Ну не підібрав я один, підібрав наступний, в чому проблема? Але ні, насправді, ну ти дивись, скільки там левелів. Це з ума зійти, і ми щас проходимо самий легкий просто. Ну і я даже в самому легкому умудряюсь упасти, я вже дважди впав. Тупо двічі впасти, це, ну... Так, я пропустив чекпоінт, походу. Да. Фух, це з ума зійти, просто чесно кажу. Все, пішов чекпоінт, level дванадцять. Да, а в нас тисяча рівнів. Мені реально дуже-дуже цікаво, що буде відбуватися на одних із останніх рівнів. Скоріш за все, там набагато складніше. І я в цьому впевнений, що там набагато складніше. Просто, ну, наскільки складніше, оце цікаво. Але ми обов'язково перевіримо і дійдемо хоча б до якогось то рівня точно, бо поки що, як я поняв, ну, я доволі швидко пробігаю, але, ну, не так швидко, як хотілося б, бо я тупо впав і в мене все збилось, і level, блін, чекпоінти в мене не збирались. Коротше, ну, зараз я вже буду за цим слідкувати, тому що до того я, якщо чесно, не знав, що так можна зробити. Але тепер, чуваки, я щас такий жирний буду, дядько. Щас я супер швидко все пробіжу. Оба, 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 let's go. Хорошо, погнали до кнопки. Все, шуруємо назад. Хорошо, п'ять секунд, чотири. Ми встигаємо. Чекпоінт. І прикинь, і ми могли ще отаку перепригнути і тупо пролетіти двадцять два левела, поняв? <laughs> Але чекпоінта то нема. Він так не працює, тут не можна пролетіти просто, ну, догори, поняв? Якось так по читерному. Тут треба обов'язково збирати всі чекпоінти. Бо якщо ти один пропустив, то всі наступні ти вже підібрати чекпоінти не зможеш. І ми тільки зараз добігли до того етапу, де ми тоді упали. Прикинь, ну хоча пройшло доволі таки мало часу, бо я багато базікав, але все рівно треба бути дуже-дуже обережним і не падати лишній раз, тому що чекпоінти, те, що вони щас тут є, це дуже хорошо, але потім їх може не бути. Так само, як я зараз тупо не нажав кнопку. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, щас нажав, хорошо. Я просто хотів туди побігти, але вже, ну, пісок падав. Там оставалось одна-дві секунди. Все, там за запустилось, да, пісок появився, хорошо. Слава Богу, let's go. Сюди, сюди, сюди і пройшли. Хорошо, чекпоінт зловили, це супер. Но мені дуже подобається те, що тут вони є, ці чекпоінти, бо якби їх не було, я би вообще з ума зійшов, якщо чесно. Я би просто сидів би, бомбив, і мене би горіла дупа, я не знаю. Но я сподіваюся, що я зможу супер далеко добігти. Я в цьому максимально впевнений.
Оба. Отут ми, кстати, ще не були. Хорошо, пройшов. Let's go, погнали далі. Що там таке? Вода якась? Ладно. Хе-хе. І що саме цікаво, я ще остався на рівні просто першого етапу. І ось от тільки зараз, плюс-мінус, у мене почне чуть-чуть підніматись вгору, прикинь. Тільки чуть-чуть. Я впав, блін. А ладно, у мене є чекпоінт, слава Богу. Хе-хе. Фух, тридцять два рівні я пройшов, тридцять три. Нажимаємо на кнопку. Куди мені треба? Сюди. Let's go. Тут нажимаю на кнопку, тепер мені треба туди. Боже, треба все встигнути. А тепер сюди. І чекпоінт. Есть, хорошо, супер. Let's go. Так, там уже все пообвалювалось, но мені то не цікаво, тому що у нас тридцять п'ятий рівень і ми піднімаємось далі. Це дуже і дуже хорошо. Хорошо, хорошо. І ми піднімаємося прям вище. І тепер, якщо ми впадемо, то ми впадемо вниз. І для цього нам, в принципі, і треба ця кнопка, щоб ми могли <laughs> нею скористуватись і кайфувати, йти далі. Так, тридцять сьомий рівень, зараз, по ідеї, буде, да, тридцять восьмий, все, хорошо, значить я не зійшов із шляху, і в мене все супер. А, ага, це зроблено для цього. Все, я поняв, питань нема. І це ми щас пригаємо просто по платформам, бо я бачу, далі там уже не просто платформи будуть, там будуть, ну, доволі такі якісь жорсткі, прикольні штуки, які треба буде прям логічно пробувати проходити, бо поки що. Ага. Ну, не треба було, да, падати? <laughs> Ладно. Мені треба було падати не туди, а ось до сюди. Все, да, чекпоінт, хорошо. Правда, трошечки я вже почав частіше падати, бо більше всяких об'єктів і трошки, трошки ти очами просто тіряєшся, розумієш? Тобі починає чогось не вистачати, і треба бути дуже-дуже обережним, поняв? Ну, в своїх діях і думати, куди тобі треба взагалі пригати. Скоріш за все, туди, да? По ідеї, да. Да, чекпоінт ми лутанули. сорок другий рівень. Прикинь, що буде відбуватися там на двісті п'ятдесятому? Я просто не можу представити. Ну, але я вже можу представити теж, що я, ну, скільки раз я вже помер, я не знаю. Мені аби рахунок якийсь тако збоку. Я би, я би був би в шоці, напевно. Уже з цього моменту так то точно. <laughs> Так. Ага! Ух ти йо! Все, я поняв, я всі нажав, у мене відкрилася ще одна комната, і я просто впав, поняв. Хорошо. Ну, як комната складно її назвати, це просто ще одна платформа. І бачиш, нам показали нову методику. Значить, на сірі ти нажимаєш, вони активовуються, і після того, як ти нажмеш на всі сірі, в тебе активовується ще якась прикольна штука. І отут я бачу багато сірих, але як би нам ось тут запригнуть? О, все, погнали, let's go далі. Крутимо педалі. У мене сорок шостий рівень просто. Я максимально супер швидко все стараюсь проходити. Ну, да, звісно, я десь буває іноді помираю, але то, в принципі, більше рідкість, чим правило. Диви, нормально я шурую, да, я піднімаюсь потихеньку, помаленьку. Але, походу, мені треба туди. М-да. Скоріш за все. Да, сорок дев'ятий. Да. Я піднявся вище, щоб спуститись нижче. Це просто шок. Ладно, пробуємо далі йти. Ні, ну потихесенько проходимо. п'ятдесят перший рівень, уже непогано. Прикинь, п'ятдесят рівнів. А пройшло всього-навсього десять хвилин. <laughs> А ось тобі оця ситуація.
Так, супер швидко. Все, і ось тобі сходинка в мене з'явилась. Кайф. А куди мені далі? Туди чи туди? Ох ти, блін. М-м, ні, мені по-любому сюди. сто відсотків. сто відсотків мені треба йти сюди. Тому let's go. Давай перевіримо. Да, чекпоінт словився. Все, хорошо. Я максимально радий. Ще один чекпоінт. Погнали далі. Так. Нажимаємо на кнопку, у мене з'явилась тут платформа, пропригуємо, шуруємо вище, нажимаємо на ще одну кнопку. У мене з'явилась тут платформа, нажимаємо на ще одну кнопку, у мене з'явилась тут платформа і пошурували. Блін, я так швидко соображаю, я насправді не грав в цю гру ні разу, але соображаю я доволі таки швидко. Або тут просто все максимально легко і, ну... Кожен би міг сообразити, але я просто впав. Ладно, живем, живем. п'ятдесят шостий рівень, я в шоці. Але, ну, якщо подумати про те, що тут їх тисяча, то п'ятдесят шостий це вообще, якщо чесно, дуже-дуже легко. <laughs> Напевно. Я не знаю, скільки треба, ну, витратити часу на те, щоб пройти його до кінця. Мені здається, що це треба витратити, напевно, день. От, але ми спробуємо дойти хоча б до якогось класного, потужного, великого рівня за максимально короткі сроки. І визначити потім своє ка пе де. Але мені здається, що в мене воно буде не дуже, бо вмираю я все-таки часто. <laughs> Хоча доволі таки швидко я соображаю, куди треба бігти, особо не туплю, ну і в принципі не так часто я й вмираю. Звісно, є люди, сто відсотків є люди, які можуть капець як жорстко пригати, які соображають супер-супер люто і разом з тим максимально швидесенько все проходять. Ну я не з таких, я тако більше просто почилити, побазікати, але доволі я тако нехило валю. Прям вообще нехило валю. Ти прикинь, ми супер жорстко несемося. Кстати, отам знизу я й не ходив. сто. А в сенсі сто. У мене ще не сто, у мене шістдесят шість тільки. Ну ще, мабуть, я туди точно прийду. Я щось думаю, але поки що ні. Поки що мені ще туди, походу, рано до тої сотки, бо в мене тільки шістдесят вісім. Але я дуже дякую тим, хто додав ці чекпоінти, бо прикинь, аби тут щас не було чекпоінтів. Я би кожен просто стрибок робив би набагато повільніше, набагато більше думав, ніколи б не спішив, менше б говорив. І разом з тим все одно падав. Оба. Так, ладно, все, нормально. Я просто злякався. Блін, а це жорстко, прикинь. Тут треба не боятися пригати вперед, поняв? Дивись, ти тако шуруєш і пропа... і падаєш просто. Погнали. Погнали. Є, хорош, Сань. Трошечки протупив, але в принципі сообразив, що і куди. Оба. Let's go. Хорошо, я дуже класно йду. Я дуже класно йду. Просто максимально чітко. Нажимаємо на кнопку. Ага, воно в мене сходи з'явились. Поняв, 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 поняв. Let's go. Диви, я ще й впав! Ладно, за одну секунду я не встигаю. Мені по-любому треба бігти, нажимати кнопку, повертатись, пробувати ще раз. Окей. Все, кнопка є. Секунди пішли, таймер летить.
Let's go! Фух, пройшов, слава Богу. Це вже було нелегко. Це вже було так, чисто на, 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 на час. Це треба було зробити максимально обережно, але в мене вийшло. Слава Богу, боже, це капець. І я все рівно піднімаюсь вище і падаю потом. Та ну куди? Диви, ми ось тільки що вилізли наверх жорстко, щоб щас тупо спускатися з цієї гори. Це шок просто. сімдесят п'ятий level, і я знову не пройшов. М-м-м. Ні, ну мені по-любому туди. Більше нема варіків. Більше нема варіантів. Ні, ну туди можна допригнути, да? Да, но я не можу. А чо? З ума зійти просто. Так. Let's go. Тут ти подиви! Е, лисий! Ти чо падаєш? Диви, диви, диви. Бам! Let's go! Сюда! Просто, як я розніс жорстко. З десятого разу, правда, ну нічого, нормально. Живем, живем. Правда, тут упали, ну, ну то вже таке. <laughs> Ну, ти ж поняв, тут уже стало набагато складніше. Це вже не просто по квадратним платформам пригати. Це вже тобі, бачиш, рельєфна всяка штука, де ти, ну, ось такого, що, типу, зупиняєшся помаленьку, потихеньку. Хтось, кстати, букву Т написав. Не знаю на що, ну, ну ладно. <laughs> Так. Пожди. Ух ти, йо, а тут ще дико. Поняв, не дурак, дурак би не поняв. Оба, оба, let's go. Погнали. О, ще один. Правда, впав. Я щось задивився просто на молот Тора. Чи це ракета, хто його знає. Напишіть в коментарях, що це таке, це ракета чи молоток? Оба, let's go просто. І ось оця штука, поняв? І, кстати, тут якась арифметична, ну, штука намальована, але поки що я не можу сказати, бо це на нього треба дивитися зверху. Ну там є множення, це точно, або то X просто, я не знаю. А тут ще якісь стовби. О, цей більший. <laughs> Оба! Let's go! Ще один чекпоінт, вісімдесят третій рівень. Просто наскільки швидко я шурую. Ти бачив, що зробив? Ха! Як же я пролетів там? Let's go. Я ультра валю. Ультра як валю. Let's go. Супер жорстко біжу. Супер швидко. Я, я таке відчуття, наче я спідраню просто. Subway Surf, Temple Run, я тупо лечу. З ума зійти просто. Правда, аби не впасти, бо ну його в баню. І йдемо далі. Так, тихо. Сюди. Let's go, let's go. Nice! Просто максимально дико. Максимально круто. Так, далі погнали. Можливо, я пішов трохи не той дорогою, ну. М. Да. Пішов трохи не тою. <laughs> Надо було подивитися, я щось там подумав, що можна і не дивитись. Let's go, let's go! У мене там час! Там горить! Горить блок! Я впав. Та все. Все, просрав я той блок. Я вже до нього не встигну. Три секунди в нього осталось. Все, ще двадцять нових, погнали. Ми супер шуруємо, братва. Ми супер шуруємо.
Є! Ще сім секунд лишалось, прикинь. Супер швидко прогнав. Бемс. Чекпоінт не взяв! А, ні, нормально, хух. Я подумав, що я просто появлюсь отам, типа, поняв? Але ні, я появився в нормальному місці. Все, чекпоінт є, слава Богу. Але все рівно нелегко, поняв? Тут уже набагато складніше пригати, чим просто по квадратним платформам. Уже, уже відчутно те, що паркур став, ну, тако, типа, трошечки складнішим. Даже я б не сказав, що трошечки, він став добре складнішим. Оба! А туди як? Оба! Хорошо, пішли. Шуруєм, капець. Я капець в... Шо? Як це зробити? Як це все понажимати, боже, я не знаю, я просто біжу. Платформа. Є, хорошо. Все, пошурували далі. Воно сто. Але в мене зараз дев'яносто п'ять. Цікаво, коли в мене буде сто. Буде видно, що там сто. Але я щось спускаюсь супер низько. Я ж і впав. Ладно, давай бистріше будемо пробувати це робити. А не мямлити, як нуби вонячі. Пройшли на easy, бачиш? Надо не боятись. дев'яносто шість. Хорошо. Да, до чекпоінтів стало трошки далі добігати. О, появилися елементи з люками. Я їх не сильно люблю, ці елементи. Ну, що ж поробиш? Що є, то є. дев'яносто восьмий level, братва. Ми дійшли майже до сотки. До сотки ми дійшли за двадцять хвилин. Цікаво, за скільки можна дойти до тисячі? Ну, це типа за двісті хвилин, за дві години там. Ну, ладно, то не дві години буде, то буде чотири. Но все рівно. Ну, три з половиною там. Ну, плюс-мінус. Оба. Сюди. Я не поставив чекпоінт. О, оце я зробив правильно, що повернувся. Так, і ми йдемо по сотки, да, ми йдемо по сотки на сотому рівні. Оце клас. І там є воно ще далі дев'ятсот, вісімсот. Обалдеть. З ума зійти просто. Ну ми на сотому рівні, я в шоці. А по суті, ми вообще ж не піднялись ні чорта. Ми на тридцятому чи на сороковому точно на, ті, на такій самій висоті були. Прикинь, наскільки тут купа рівнів. Ну тут купа рівнів, і це то, що чекпоінти поряд один з одним. А насправді, то, ну, ми не так, щоб супер багато то й пройшли. Я міг би пройти більше, аби я був трошки толковішим, а так. А так, що є, то є, але диви, тупо ні чорта не можу тут пробігти на цих люках. Супер складно. Отут, кстати, мій щотчик смертей дуже жорстко піднімається. <laughs> Просто в кілька разів. Так, let's go. Оба, хорошо, чекпоінт зловили. сто третій рівень, це з ума зійти. Фух, ну це нелегко, це прям вообще нелегко. Ще я впав, кстати. Думав, з першого разу можна буде пройти, але тебе просто заносе, поняв? Ти не можеш все зараз тако пробігти. Ну що, можна попробувати, но не супер, це, звісно, хорошо. Але диви, диви, як я валю просто. Та ти що? А куди далі? Все, поняв. Let's go. Диви, як я лечу просто. Та ти шо? Наскільки я жорстко валю. сто шостий рівень. Саня вале! Бемц, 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 бемц. Оба, помер. Нормально живу. Хорошо, йдем. Чекпоінт не взяв. Все, йдем далі.
Капець, просто капець. Просто як же ж, як же ж, як же ж, як же ж складно. Ну, з однієї сторони не складно, поняв, просто дуже багато об'єктів перед очима, і ти тупо не соображаєш, куди ти точно треба пригати. Ти іноді просто помиляєшся. Але в основному вся складність із-за об'єма, поняв? Що дуже багато. Але не ніяк не від самого процесу, поняв? По суті, то пробігти можна. Правда, в мене трошки не виходить. <laughs> Ну, замітив, да, в мене з люками прям конкретні якісь такі, ну, принципи, що в мене тупо не виходить. А, а тут ще свої приколи. Ну, мені краще отако по платформам пригати, так якось простіше, легше для мене. Чекпоінт. Хорошо, погнали далі. Диви, я знову спускаюсь донизу. Можна мене до гори тако запулити? Причому, кстати, сто дванадцятий рівень, диви. Нехило. Оба, тут щось цікаве. А що заспавнилось? А, он там, блін. Ух ти йо, а я не встигну, мабуть, чотири секунди, три, дві, одна. Я не встиг! Я, блін, я просто злякався! Це було б легко, я би все зробив класно. Ну куди ти, Сань? Ти ж міг перепригнути, все чітко було би, ну. А я просто понервничав, поняв, я раніше пригнув, хоча, ну, в принципі, соображав, що можна було б і пізніше пригнути. Мені, в мене була ще секунда в кармані. Бо щас, бачиш, щас то в мене багато часу. Щас то я вже пробіг бистро, бо я сообразив, куди мені треба бігти. А спочатку я щось до кінця й не поняв, і через що й не сообразив, через що й упав. А так то в цілому сам по собі паркур, типа, не супер складний. Ну, якщо ти, звісно, не робиш ніяких помилок. От, а помилок робити не можна. Ну, кожен робить помилки. Тому, в принципі, і я падаю. О, це що таке? Щось при... Е, лисі! А, оно в чому прикол. Оно в чому прикол. Ага, ти диви. Ну ти хитрий, лисий, плакі-плакі. Ні, нормально, живем, живем. Пройшов я якось тут цю ерунду. Ну це з ума зійти просто. Оба. А, ти поняв? Тут треба чисто сюдою. Потім якось сюди, поняв? Не так все й просто тут. Я... Як я впав там? Це ще якось непонятно. Почекай, ще все буде. Ні, то це нереально. Все, я не знаю, як тут пройти. Ну, до того блока я точно не допригну. Да, до нього не допригнуть прям взагалі. А як допригнуть туди? А, я ж і впав, поняв. О, ти бачив? Як я це зробив дико? З ума зійти. Це вообще капець. Як я там перепригнув. Правда, тут уже падаю, все, скіл мій весь потратився. <laughs> Хе-хе. А ось, кстати, один з перших рівнів, коли ми затестили оці сірі штуки, поняв? А я щас над ним, я на сто двадцять першому. Хе-хе. На сто двадцять першому, це капець, а пройти не можу самий легкий паркур в світі. Ну як, він не самий легкий, ну, ну і я не суперспец, звісно, вже. Я вже вимотаний, втомлений, <laughs> поняв, я вже сто двадцять рівнів пробіг. Прикинь, аби за кожний рівень давали гроші. Скільки б е, давали за кожен рівень, як ви думаєте? Типа за тисячу рівнів там приз сто тисяч доларів. Оце я би, я би бігав би. Я би капець бігав, я би по кругу десятому бігав би, поняв? Я би не зупинявся б.
Скільки б ви за день могли пройти рівнів тако? Хто, хто як думає? Так, ну тут я щось ще вже розпадався. Тут свої якісь приколи. Тут треба проходити ось ці якісь моменти нажимати. Ти диви. Це лабіринт, який повинен пройти ти на швидкість. Разом з тим зажати кнопки якісь супер жорсткі. І разом з цими кнопками ти повинен ще й проходити лабіринт. Так, ну я понажимав. І ось платформа появилася. Клас, я пройшов. І платформа пропала, я супер довго просто в, в лабіринті бігав, і я ледве там на кілька секунд просто встиг пропи, пропригнути. Це просто капут, як мені пощастило. Блін, ну зараз я вже зрозумів, що моя ефективність проходження цих левелів набагато впала, тому що за останні десять хвилин я пробіг двадцять рівнів, понімаєш? Типу, або рівні стали складніші, або я втомився, чорт його знає. Але я зрозумів, що, ну, за дві години це не можна пройти. І за три теж. Це неможливо. Ну, тому що я вже сижу майже годину і у мене сто двадцять п'ять рівнів. Просто ти бачиш, як я не падаю, а я ще бува падаю, поняв? Хе-хе. І падаю ще й дуже часто. Хе-хе. Ну давай! Оба! Хорошо, чекпоінт. Чітко, бо я вже думав, що я заблудився трохи. Let's go, let's go. Хорошо, пройшов. сто двадцять сьомий рівень. Обалдеть. Ага. Мені треба туди до кнопки, потім тут появиться блок, я поняв, окей. Питань нема. Тут даже не просто блок, тут ціла платформа, ти диви. Виділили для мене цілу платформу, щоб я пройшов. Слава Богу, правда, я сразу помер. <laughs> Переоцінили вони мої здібності насправді, ну нічого страшного. Я думаю, що я далі всім покажу, що я жорсткий, але точно вже не в цьому житті, тому що тут уже, звісно, я помер капець стільки раз, і мені реально цікаво скільки. Капець, сто двадцять дев'ять левелів, наскільки воно повільно проходиться, і зараз буде ось сто тридцять, і ось до тобі своя цікава штука. Знову ж таки, бемс, тут ми впали, значить спочатку треба йти направо. Окей. Бемс направо, бемс посередині. Ні, не вгадав. <laughs> Бемс направо, бемс направо. Ні, не вгадав. Окей, направо, наліво. Наліво, направо, посередині. Ні, блін, направо, наліво, наліво. Да! Хорошо, сюди. З десятого разу то ми все-таки пройшли, щоб ні, га? Ну. Ти прикинь, сто тридцять другий level, у мене появилось якесь дерево. Капець, я шурую, ти бачив? Просто з ума зійти, як я пробіг. Як, як справжній паркурмен. Це просто шок. Ти подиви, сто тридцять четвертий level, я виліз знову на молоток Тора, але далі тут ще непонятно, що робить. Вообще не по... Ну, тупо вообще не розумію. Капець, ще й впав. Фух. Ні, насправді, коротше, кенти, це дуже складно проходити. Це дуже складно проходити, я не знаю. Мені здається, що якщо ви наберете багато вподобайденів, то я спробую когось запрягти проходити це зі мною на швидкість. І хто за певний, за певну кількість часу, там, наприклад, за півгодини або за годину зможе пройти далі, тому я, ну, ну, щось подарую, наприклад. От. Ну, або хто пройшов Бистріше, той крутіше, я не знаю. Ну, в общем, щось можна з цим придумати, тому що тут левелів капець як багато, і щоб всі пройти, це треба ще жесть як постаратись, поняв? Тут не сильно це все так і просто. Ти подиви. Обалдеть, і впав. Вроді йшов хорошо і все одно впав. В общем, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока!